Вітаю! Час новин. Сьогодні дев'яте травня, субота, і на початку, як завжди, коротко про головні теми нашого випуску. В Новгороді-Сіверському відзначили сімдесяту річницю Дня перемоги. восьмого травня, у День пам'яті та примирення, біля Братської могили на Покровщині відбувся мітинг. Голова районної державної адміністрації та представники обласної влади привітали ветеранів з Днем перемоги. Учасників бойових дій, що живуть в селах району, вітали представники районної ради. Міська влада вітала ветеранів зі святом перемоги над фашизмом. Подвиг героїв Другої світової пам'ятають, шанують, про нього розповідають нащадкам. Ганна Кузьменко з Лісконог знає про фашизм не з книжок і ще з дитинства бачила війну. Чверть мільйона гривень не дорахували в Новгород-Сіверському районі електричних мереж за спожиту електроенергію з початку року. Стартувала всеукраїнська акція «Серце до серця» на допомогу хворим дітям. Бібліотека гімназії номер один поповнилась колекцією книжок серії «Великі художники». В Новгороді-Сіверському відзначили День перемоги над фашизмом у Другій світовій війні. сімдесят років минуло з того часу, все менше залишається очевидців подій, але пам'ять людська вічна. Пом'янути загиблих і привітати присутніх на урочистостях ветеранів прийшли містяни різного віку.
Розпочалось відзначення Дня перемоги зі збору колони та святкової ходи за участю ветеранів, військових, керівництва міста та району, трудових колективів та представників громадськості міста. До обеліска слави клали квіти. На площі біля Вічного вогню відбувся мітинг, на якому були присутні ветерани. Представники влади вітали всіх з сімдесятою річницею перемоги у Другій світовій війні, дякували за героїзм учасникам бойових дій. Біля Спасо-Преображенського монастиря відслужили панахиду за загиблими біля пам'ятника закатованим військовополоненим. Для любителів розваг підготували святковий концерт та влаштували спортивні змагання. Ветеранів Другої світової частували солдатською кашею.
Детальніше про святкування дев'ятого травня у Новгороді-Сіверському дивіться у понеділок у інформаційному випуску та у передачі «Тема дня». У ці травневі дні ми традиційно повертаємося до незабутніх подій Другої світової війни, аби вкотре згадати свою болючу історію та з глибокою повагою вшанувати тих, хто відвоював свободу у боротьбі з нацистськими окупантами. восьмого травня біля Братської могили, що на Покровщині, відбувся мітинг.
Навіть сама погода восьмого травня сумує та плаче за тими героями, хто в роки Другої світової війни не повернувся з поля бою. Але дощ не став на заваді всім бажаючим, хто прийшов до братської могили, що на Покровщині. Біля братської могили, в якій покоїться більше десяти тисяч воїнів, закатованих у таборі для військовополонених у тисяча дев'ятсот сорок першому — тисяча дев'ятсот сорок другому роках, пекуче почуття скорботи за убієнними нацизмом зібрало разом представників районної та міської влади, учнів, вчителів школи номер два, працівників установи виконання покарань номер тридцять один. Мітинг присвячений Дню пам'яті та примирення та сімдесятій річниці Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні розпочався з гімну. У ці травневі переможні дні ми традиційно повертаємось до незабутніх подій тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років, аби вкотре згадати болючу історію та глибокою повагою вшанувати тих, хто відвоював свободу в боротьбі з окупантами. Присутні на мітингу говорили про подвиг українського народу, його визначний внесок у перемогу, пам'ять війни – пам'ять серця, її сурова правда, що залишається з нами як уособлення вічної скорботи за тими, хто поклав на вівтар перемоги найцінніше – своє життя, зазначила під час виступу голова районної державної адміністрації Олена Мовчан.
Мужність ветеранів, життєва мудрість, ставлення до ратного громадянського обов'язку – це високий приклад для наслідування. Наш обов'язок – бути гідними них, їхнього безприкладного життєвого подвигу, усіма своїми справами утверджувати мир, злагоду, суспільну гармонію на українській землі. Щороку тепер День пам'яті та примирення служитиме нагадуванням, що немає більшої цінності, ніж радість життя на рідній землі. Вічна пам'ять тим, хто в різні часи загинув у пеклі боїв та відголосків війни, низький уклін тим, хто вистраждав і вижив.
Пам'ятаємо, перемагаємо. Під таким гаслом ми відзначаємо сьогодні День пам'яті та примирення, схиляємось у доземному поклоні перед нині живими, хто приніс через воєнне лихоліття любов до батьківщини і наближав прихід переможного дня. Бути гідними нащадками наших батьків та дідів закликав, виступаючи, голова районної ради Олег Бондаренко.
В цей день ми низько схиляємо голову перед тими, хто загинув у роки війни. Ми схиляємо голову перед тими, хто зараз гине на сході нашої держави, боронячи нашу країну, захищаючи її цілісність і суверенітет.
День пам'яті і примирення нагадує про те, що нема більшої цінності, ніж радість життя на вільній та мирній землі, говорив присутнім міський голова Сергій Пунтус.
сімдесят років тому світ здобув перемогу над нацизмом. Наші діди та прадіди боролись за те, щоб ніхто й ніколи не посягав на волю та незалежність будь-якого народу. Мільйони учасників Другої світової війни – не суха статистика для нас, а історія практично кожної української сім'ї. Ми пам'ятаємо та вшановуємо подвиг наших героїв.
Голова районної ради ветеранів Микола Кливинок бажав міцного здоров'я та щастя сивочолим воїнам. Думками та серцем всі разом помолилися за вічний спокій усіх полеглих, вшанували пам'ять хвилиною мовчання. Отець Іоанн відслужив панахиду за убієнними Другою світовою війною. Щороку в травні пам'ятники, обеліски та братські могили вкриваються квітами. Це символ народної шани полеглим бійцям.
Дякую за те ветеранам, що захищають нас. Цей день є і сумним, тому що ми, тому що наші бійці на передовій воюють за нашу країну і захищають її. Дуже, дуже велике спасибі їм.
Ми всі, друга школа, зібралися до братських могил, щоб вшанувати пам'ять тих героїв, які поклали своє життя за нас. І щоб сьогодні в цю годину ну, у нас було мирне небо. Я їм дуже вдячна і від себе їм низький уклін. Зі святом вас, ветерани!
Представники районної та обласної влади привітали ветеранів і партизан нашого району з Днем Перемоги. За активну партизанську діяльність Віра Артемівна Рубець отримала нагороду – медаль з Білорусі.
Напередодні дев'ятого травня голова районної державної адміністрації Олена Мочан спільно з депутатом обласної ради Сергієм Сергієнко та представником Новгород-Сіверського сирзаводу привітали ветеранів та партизанів війни нашого району сімдесятою річницею завершення Другої світової війни та перемогою над нацизмом та вручили продуктові набори. Вчителька німецької мови, партизанка, жителька села Кірове Катерина Тарасівна Бородуля дуже вдячна за увагу та за те, що їх ще пам'ятають. Кожен ветеран має свою долю, свою історію. дев'яносторічний Єгор Федорович Селезень, житель села Кірове, був поранений, має нагороди, подяки, але найбільше переживає за воєнні події на сході України. Жителька села Лизунівка Віра Артемівна Рубець з п'ятнадцяти років була в білоруському партизанському загоні. Вже сімдесят років минуло від часу тих подій. За свою активну партизанську діяльність напередодні дев'ятого травня жінка отримала нагороду.
Удостоверение на Рубец Веру Артемовну. Да, да. Вот, вот такую медаль дополнительную. Это белорусы нам передали. Потому что, да, потому что вы были в Беларуси.
Житель села Печенюги Олександр Олексійович Попелуха з дому майже не виходить, тому що відмовляють працювати ноги. Має двох синів, трьох онуків та трьох правнуків і завжди їх чекає в гості. Привітанням дуже радий та не стримує сліз. Борис Іванович Роговий в цьому ж селі проживає з дружиною. Вже майже сімдесят років старенькі підтримують один одного. Все життя тяжко працювали, мали чимале господарство.
Примите мои поздравления как областного депутата. Спасибо за оказанное ранее доверие. Мы знаем, что у нас есть такие вот э, герои, да, да, действительно герои, которые требуют внимания. Мы вас поздравляем с праздником, большим, светлым. Он для нас тоже радость, потому что вы нам его создали. Большие вам слова, слова благодарности, низкий поклон.
Відчуває на собі наслідки Другої світової війни і ветеран з Попівки Матвій Харитонович Снітко. Незважаючи на недуги, задоволений, що районна влада не оминула його увагою. Іван Іванович Роговиць День перемоги зустрів під Москвою. Роки війни пам'ятає, неначе це було вчора. Має багато нагород. Повернувшись до мирного життя, працював в колгоспі на комбайні та тракторі. Відчувши на собі всі жахіття війни, ветеран закликає всіх до миру.
Хочу сказать, чтобы жили дружно, ни с кем не спорились, кажется. Усюду, чтобы нас уважали, и мы должны, в первую очередь, мы должны уважать, а потом будет нас уважать. Вот только мир на земле всем, всем, всем я хочу пожелать. Здоровья, чтобы усім було, и мирно жили, чтобы наши дети нами радовались, О, а мы детями.
За великий подвиг героїв Другої світової у подоланні нацистської навали дякували представники районної влади ветеранам, котрі проживають у селах нашого району.
сімдесятирічний ювілей перемоги над кровавим нацистським агресором гітлерівською Німеччиною зустрічають ветерани Новгород-Сіверщини. Тож, аби особисто подякувати кожному з них, а ще й вручити невеликі подарунки, напередодні Дня Великої Перемоги до ветеранів завітали голова районної ради Олег Бондаренко, його заступник Олександр Могильний та представник підприємства «Новгород-Сіверський сирзавод».
С Днем Победы!
Спасибо.
Здоровья!
Здоров'я таке вже.
Мира и добра! Наилучшего! Держитесь, живите и радуйте нас тем, что вы есть.
Сивочолі ветерани з радістю зустрічали гостей, хто з усмішкою, а хто і зі сльозами, та ділилися своїми спогадами. Олександр Никифорович Григор'єв призвався у сорок третьому. Воював на Білоруському фронті, визволяв Польщу, брав Берлин. Ну а після війни виходив у море аж до самої пенсії. Потім доля привела до Араповичів. Подякував гостям за турботу і ветеран з Юхнова Володимир Федосович Вронський. Михайло Пимонович Старчак з села Горбове на війні отримав два поранення, був контужений. Згадує, що якраз дев'ятого травня сорок п'ятого перебував у Москві І бачив святковий салют на честь перемоги. Олексія Пахомовича Архипенка з Кудлаївки забрали до лав армії у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому, коли юнаку було вісімнадцять років. Після навчальної підготовки мав поїхати одразу до Берліну, та не довелося. На щастя, окупантів розбили раніше, та все одно шість років віддав ветеран військовій службі. Мешканець села Грем'яч Микола Панасович Ільєнка пішов на фронт у шістнадцять. Це було у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Зберіглася навіть повістка на фронт. Перемогу зустрів у Німеччині, у місті Опель. У селі Колос Новгород-Сіверського району мешкає лише шість жителів. З них один ветеран – Микола Єгорович Пихтар. Своє здоров'я він втратив на полях бою у Білорусі, Польщі та Німеччини. Роки війни згадує неохоче, адже серце болить за сучасну молодь. Сьогодні його онук захищає Україну, як і дідусь сімдесят років тому. Звісно, нема вже у ветеранів здоров'я, та ще тяжче знову переживати зазіхання на свою батьківщину. Проте дев'яносторічні герої Другої світової вірять лише в перемогу.
Я желаю только всем добра хорошего, чтоб не было больше войны, чтоб был мир и был порядок какой-то наведенный все-таки.
Дал бы Бог, чтобы нам одерживать победу над всем нехорошим. Знаете, это самое лучшее.
Історію творять звичайні люди, і хоча стежки у всіх різні, проте мета у всіх одна – жити у вільній і єдиній Україні. Наша пам'ять ніколи не згасне про всіх тих, хто поліг у боях. Напередодні Дня пам'яті та примирення та Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні міська влада вітала ветеранів.
В річницю перемоги над нацизмом ми вшановуємо подвиги українського народу, подвиги героїв. Одним з них є Іван Микитович Приходько, ветеран Другої світової війни. сьомого травня до нього завітала міська влада. Спільно з представниками підприємства «Новгород-Сіверський сирзавод» міський голова Сергій Пунтус подарував ветерану продуктовий набір, побажав здоров'я та дякував за перемогу.
Ще раз вас зі святом. Дай Бог здоров'я. Самого найкращого.
Спасибо.
Вже два роки, як Іван Микитович прикований до ліжка, дуже шкодує, що в сімдесяту річницю перемоги у Другій світовій війні не побачить своїх побратимів. На сьогодні ветеранів в місті проживає двадцять вісім чоловік. Їх підтримка з боку держави, зазначає міський голова Сергій Пунтус, є актуальним питанням.
Тим ветеранам, які у нас залишилися, які мають таке ще здоров'я і мають можливість там ще передвигатися і приймати участь безпосередньо в якихось заходах, то дай Бог їм здоров'я. Є такі ветерани, які вже не можуть вільно без допомоги передвигатися. Я вважаю, що буде по-людськи Максимально зробити і максимально приділити увагу цим ветеранам, привітати їх з цим святом, яке наближається, віддати їм шану, подякувати за те, що вони зробили для наш, нас, для нашої держави, для нашого покоління.
Щороку менша кількість ветеранів Другої світової війни, проте їх подвиг навічно закарбувався в історії всього людства.
Щороку в ці травневі дні ми радіємо святу перемоги та задумуємося над тим, якою ціною виборюється мир. В ці дні ми згадуємо тих, хто ціною власного життя не допустив поширення нацизму та фашизму на наші землі, хто мріяв про мирне, щасливе життя майбутніх поколінь. Не забуваємо та шануємо і тих, хто вижив у безжальній війні та збудував для нас незалежну сучасну Україну. А їх залишилось зовсім мало живих свідків Другої світової війни.
На сьогодні у нас ветеранів війни тисяча двісті сімдесят чоловік, учасників війни дев'ятсот п'ятдесят п'ять чоловік, вдов сто тридцять сім по району, а також дітей війни вісімсот п'ятдесят. На сьогодні залишилось в районі сорок сім інвалідів війни, учасників бойових дій, які пройшли війну або повністю, або частково.
Саме вони заглядали в обличчя смерті і часто прощалися з життям, коли ставало вже зовсім страшно. Проте ці люди вижили, щоб своїм прикладом показати, якою повинна бути людина. Ми повинні пишатися ними.
Дорогі ветерани, шановні працівники тилу, жителі Новгород-Сіверщини, від районної ради ветеранів прийміть найщиріше вітання, подяка вам велика сімдесятиріччям перемоги. Я вам всім ветеранам бажаю міцного здоров'я, щастя, благополуччя, мирного неба голубого, яскравого сонця, добра, тепла, благополуччя вам, вашим родинам і всім вам.
Не щезне в пам'яті людській і не піде в забуття великий подвиг і велика трагедія нашого народу. Ми пам'ятаємо.
Все менше залишилось очевидців війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Здебільшого це люди, яким тоді було по десять, а то й чотирнадцять років. Жителька села Лісконоги Ганна Кузьменко знає про фашизм і війну не з книжок і фільмів. Вона бачила знущання фашистів на власні очі. Коли фашистські карателі окупували Лісконоги, Ганні Михайлівні Кузьменко було лише шість років. У перші ж дні війна назавжди забрала батька.
Батько погиб під Сталінградом. Як тільки під Сталінград підійшли, тоді його і призвали. І на війні він побув тільки троє-четверо суток. Бо їх відразу ухватили і на передовую. А чого? Він работал на шахте. Немцы шахту водой затопили. А их ухватили и на передовую. Вот то и все.
В сім'ї маленька Ганнуся була старшою. Крім неї виховувалися дітки трьох років і новонароджений. Жити було важко. Німці в Лісконогах облаштували спостережний пункт. Місцевих не чіпали, а от над полоненими солдатами знущалися, пригадує Ганна Кузьменко. Лісконогівці підгодовували полонених картоплею.
Дать не, не, не разрешали, прогоняли, чтобы так так через проволоку покидать, картошка не чищенная была, только вареная. Они жменькой похватать, солдаты. И здесь их брали в плен, и тут лагерь был.
Звільняли Лісконоги важко. Німці окопалися на висоті, і форсувати річку нашим солдатам довелося не один день. Було багато жертв.
На ночь прожектора включать. Ніяка голова із лугу, як подиметься, так яны ж і вбивали. І луг той був усеян советскими солдатами. После войны уже их позвозили, кони, люди, сделали траншею там коло школы в центре села. У три ярусы изложили людей тых, зарыли и дальше пошли.
У селі наші солдати надовго не затримали, згадує Ганна Михайлівна. Одразу ж погнали фашистів далі. За час наступальної операції село Рогівка згоріло вщент. Постраждали і лісконоги. Місцеві жили у землянках, довго бідували і відбудовували рідні села. Чверть мільйона гривень не дорахувалися в Новгород-Сіверському районі електричних мереж за спожиту електроенергію на початку цього року. Щомісяця завдають збитків енергопостачальній компанії крадії електроенергії. Лише під час останнього рейду у місті було виявлено близько десятка порушень правил користування електричною енергією. Крадії електрики сплатять штраф у розмірі понад десять тисяч гривень.
Щодня ми користуємось таким благом цивілізації, як електроенергія. Звичайно, переважна більшість споживачів роблять це законним способом, а є чимало ласих до безкоштовної електрики. Шахраї використовують різні методи, аби отримати дармові кіловати, тим самим наносячи збитків енергопостачаючим підприємствам. Випадки крадіжок електроенергії реєструють у всіх регіонах України. Новгород-Сіверський район також не є виключенням.
Чем больше, естественно, будут воровать, естественно, потери в районе будут увеличиваться. И у нас действительно это была проблема, у нас постоянно, ну, где-то не хватает там, до ста тысяч киловатт-часов. Электроэнергия, которая поступила в район, она все-таки осела у потребителей на счетчиках. То ли это промышленных предприятий, то ли это в частном секторе. В январе месяце у нас потери составляли более двухсот пятидесяти тысяч киловатт-часов. Сумма очень четверть миллиона, очень большие потери.
В практиці відомі різноманітні способи викрадення електроенергії: таємне підключення до електромережі, пошкодження лічильника, встановлення магнітів на прилади обліку, накиди на електродроти. В багатоквартирних будинках крадіжка може відбуватися через підключення до електричної розетки сусіда за стінкою або до його автомату в електрощитку. Останній і не здогадуватиметься, що сплачує рахунки за дві квартири. Є й такі варіанти, коли люди намагаються непомітно приєднатися до освітлення загальних місць користування, тобто підвалів або під'їздів.
Скрытые проводки эти люди пользовались годами. То есть, если он построил дом, в доме сделал ответвление, то есть до счетчика у него есть врезка, то этот человек пользовался, может быть, кто десять, кто двадцать лет. Воровали даже когда, тогда, когда электроэнергия стоила одна копейка. И даже был в моей практике случай, когда воровал инвалид войны, который вообще пользовался бесплатно, а он все равно воровал.
Факти незаконного використання електроенергії спеціалісти реєструють під час рейдів. Лише на початку квітня цього року енергетики знайшли більше десятка порушень. Виявленням крадіжок електроенергії займалися бригади з Чернігова, Корюківки, Сосниці, а також працівники Новгород-Сіверського району електромереж.
За два дня было в городе Новгород-Северске составлено восемь актов. Потом еще нашей инспекции Новгород-Северской РЭСа еще было составлено три акта. На суммы здесь большие, на сто двадцать семь тысяч киловатт-часов или на девяносто три с половиной тысячи гривен. Суммы штрафов начислялись в зависимости, начисляются в зависимости от, от того, когда у вас был последний технический осмотр и отсечение провода, которым вы пытались сделать наброс. Суммы начисления штрафов минимально от двух с половиной, максимально до пятнадцати с половиной тысяч гривен. В настоящее время двенадцать тысяч семьсот шестьдесят гривен уже оплачено актов, остальные находятся в стадии оплаты.
З квітня місяця цього року зросли тарифи на електроенергію. Протягом двох наступних років ціна на електрику ще буде більшою. А це ж черговий привід для шахрайства. Проте перед тим, як красти електрику, слід пам'ятати, що таким чином, зекономивши кілька десятків або сотень гривень, горе-споживач під час викриття порушення сплатить штраф у розмірі десятків тисяч гривень.
На сьогодні в нашій країні дуже багато хворих дітей, а обладнання медичних установ не в змозі допомогти лікарям у їх порятунку. Тож з метою закупівлі медичного обладнання стала традиційною всеукраїнська акція «Серце до серця».
У місті Новгород-Сіверський з першого по тридцяте квітня дві тисячі п'ятнадцятого року учнівським самоврядуванням була проведена десята всеукраїнська акція «Серце до серця. Врятуй життя дитини» з метою закупівлі реанімаційного обладнання для надання невідкладної допомоги дітям. Активну участь приймали вчителі та учні Новгород-Сіверської гімназії номер один і загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер два, опускаючи кошти у скриньки. В останній день акції відбувся підрахунок коштів у Центрі дитячої та юнацької творчості.
Діти протягом місяця збирали кошти, і ось сьогодні ми підрахували. Значить, Новгород-Сіверська гімназія номер один назбирала чотириста двадцять п'ять гривень сімдесят дев'ять копійок, учні Новгород-Сіверської школи номер два назбирали чотириста шістдесят п'ять гривень двадцять дев'ять копійок. Загальна сума становить вісімсот дев'яносто одну гривню вісім копійок.
Учні шкіл міста сподіваються на те, що вони зробили свій маленький внесок для одужання сильно хворих дітей.
Мої однокласники з моєї знайомої школи також підтримали цю акцію, оскільки обладнання для дітей, які хворі на різні невиліковні хвороби, на тяжкі хвороби, вони потребують це обладнання. І ми, як здорові, які ми маємо гроші, ми маємо можливість допомогти цим дітям.
Я вважаю, що такі заходи потрібно проводити, е, тому що вони допомагають і зближують, зближують усіх, е, хто допомагає, і е, надають допомогу дітям, які е, цьому потребують.
Бібліотека гімназії номер один поповнилась колекцією книжок серії «Великі художники». Саме такий подарунок зробив випускник школи Вадим Щерба.
Шкільні роки для кожного з нас є незабутніми, і вже в зрілому віці подумки все частіше повертаєшся до школи. Так нещодавно випускник тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року гімназії номер один Вадим Щерба подарував рідній школі колекцію книг серії «Великі художники». Як зазначає директор школи Віра Мокрякова, для гімназії це дійсно скарб, як для вчителів етики, історії, образотворчого мистецтва, так і для учнів.
Дійсно, ми отримали такі посібники, ну, будемо так говорити, у нас їх би ніколи не було по державному замовленню. Ми розуміємо, що ми подібної серії ніколи в житті б не отримали. Тобто дуже вдячні, що є такі випускники, які пам'ятають про школу, які от просто так, їх навіть не просили, а вони просто таку радість несподівану принесли учням, такий подарунок вчителям. Я думаю, цією серією можна користуватись, ну, все життя, поки буде існувати школа. Тому що це мистецтво, воно вічне.
Вчитель образотворчого мистецтва Тетяна Канторіз за двадцять років своєї роботи в школі не пам'ятає такої кількості репродукцій картин художників. Як зазначає вчителька, для школи це більше, ніж книжки.
Я настільки здивована, вражена і вдячна, що відразу такий матеріал, ну це дуже важливо. Це духовний потенціал наших дітей. Всі ми вчимось, всі ми вчимось на, на, чиїсь, на чиїхось роботах, вражає чий, чийсь життєвий шлях. Я дуже вдячна. Тепер у дітей є змога безкоштовна, без проблем, коли їм потрібно з всім цим працювати і знайомитись.
Дуже задоволені подарунком і учні, оскільки можуть ознайомитись з життям та творчістю видатних художників не з інтернет-мережі.
Я дуже полюбляю займатися малюванням, тому як для мене, як для юного художника, це дуже таке приємно, що у нас в школі будуть такі книги по таким відомим художникам, і що ми можемо брати їх спокійно в бібліотеці і займатися з ними, вчитися у них, можемо дізнаватися про усі види мистецтва, як сюрреалізм, імпресіонізм, і це дуже приємно. І думаю, що інші люди, які захочуть займатися малюванням, у них теж буде така можливість взяти книжку, подивитися, захопитися ще більше.
десятого травня відзначається День пам'яті апостола і священномученика Симеона, сродника Господнього. У народі цього святого називали Семен Ранопашець і казали: час орати, коли грім гримить, ліс у листя одягається, жайворонок заспіває, а водяні жабенята квакати починають. Якщо у цей день спостерігається ясний схід сонця, то літо, ймовірно, вітряним буде. Я ж приєднуюся до всіх привітань з Днем Перемоги, бажаю всім ветеранам міцного здоров'я та шани від нащадків, а всім українцям нарешті діждатися миру у рідній країні.